Насправді розставання може серйозно випробувати, чи справжнє у вас кохання. Повір, справжнє кохання не закінчується тільки тому, що хтось сказав «усе, досить». Справжні стосунки мають пройти через труднощі, щоб стати міцнішими і щасливішими. Дехто запитає, як розставання може бути випробуванням справжнього кохання? Але правда в тому, що саме в розлуці почуття проявляються особливо чітко. Справжнє кохання не зникає через одну сварку чи одне сказане слово. Розставання – це як дзеркало. Воно відображає всі проблеми і конфлікти, які раніше були непомітні. Подумай, деякі люди одразу починають жити далі або вдають, що їм байдуже. З такими тобі, мабуть, навіть пощастило. Ти побачив їхнє справжнє обличчя вчасно. У їхньому мисленні, якщо в стосунках з'являється проблема, вони не намагаються її вирішити, вони просто шукають когось нового. А от ті, хто після розставання намагається поговорити, повернутися, знайти діалог, саме ці люди справді варті того, щоб із ними будувати серйозні стосунки. Вони не тікають від проблем, а намагаються вирішити їх через спілкування. Розставання – це справжнє випробування любові. Воно руйнує нездорові шаблони і виводить на поверхню всі приховані проблеми. Після цього з'являється шанс усе виправити й зробити краще. Інакше кажучи, розставання – це не кінець стосунків, це початок чогось нового і кращого.